Мене звати Євгенія Жадан, я працюю менеджером бістро «Інші», місто Львів. Ну і загалом такі найголовніші дві для нас були важливі функції. Це те, що можна детально пояснити про страву і також додати фотографію. Це перше. А друге, це все ж таки, мабуть, про відгуки, бо для нас це було важливо. Для мене, як для керівника, скоріше за все, важливо було оплати, ну, щоб швидше було, щоб це було комфортніше для гостей, щоб вони додатково не чекали, не витрачали свій час. А як для наших працівників, наприклад, то з меню стало набагато легше. Особливо в нас така особливість закладу, ми додаємо страви, міняємо десь там деякі раз в 2 тижні або ж, наприклад, там раз в місяць. І в нас дуже швидко змінюються страви. Тому нам дуже важко було працювати без цієї функції через те, що треба передруковувати меню. Це достатньо важко. І так само більш детальний опис страв, ну, зробили нам менше якби негативних відгуків, грубо кажучи, тим, що гості одразу знають те, що вони замовляють. Так як у Львові йде вже така велика тенденція цієї системи, насправді це дуже зручно, і вони, навпаки, ті, що такі більш продвинуті, як я кажу, люди нашого часу, їм навпаки зручніше по QR-коду, бо їм не потрібно чекати офіціанта, не потрібно там якось очікувати, поки розрахує офіціант. Швидко оплатили і пішли. Ну і нам стало легше в будь-якому випадку, бо на вихідних, коли дуже велика посадка, нам легше, що половина гостей, навіть більше відсотків розраховуються, і ти одразу офіціант бачить, що стіл розрахувався, одразу знає, що тут все добре, ми вже попрощалися, і гість пішов собі спокійно, задоволений тим, що він одразу зміг розрахуватися, не чекати на це все, лише чайовий відгук, і ну, це набагато комфортніше просто. Недавно була така ситуація, і негативна одна цікава, і позитивна. В нас були гості, які їм супер все сподобалось. І ми їх один раз пригостили, просто бо вони класні гості нашою випічкою. А потім вони залишили великий класний відгук, а відгуки у нас одразу передаються в нашу загальну групу закладу, і всі це бачать. Всі такі, та боже, боже, які вони класні гості, давайте їх ще чимось пригостимо. І вони виходять, грубо кажучи, з таким пакетом випічки, з чимось ми їм ще якісь напої пригостили. І ну, це було настільки класно, бо вони і так нам залишили фідбек в плані усний, але ще й це й написали так, щоб це було прям, ну, видно, аргументовано і нашим керівникам.
І це було дуже класно, бо ми їм прям задарили всім, і вони залишились супер задоволені і, ну, повернуться до нас точно наступного разу. А з приводу негативного відгуку, це стало нам навпаки навіть більше негативні, зручніше відгуки дивитися через те, що гості ну, бувають і нам зручніше, коли вони залишають якісь там відгуки негативні, або, можливо, там просто там, от вам треба допрацювати щось, і ми одразу можемо підійти до них, пообсудити це, і або ж навпаки виправити ситуацію, пояснити, чому так сталося, щоб цей гість повернувся. Тому нам насправді, ну, з відгуками стало набагато легше, і бо ти знаєш, що було там не так, бо ти знаєш, який гість, який стіл це залишив, цей відгук. Тому ми почали більше працювати над цим, і ясно, що і сервіс, і страви почали бути кращими. Порекомендувала би 100%. Насправді також для мене, і не казала ще цього пункту, як для керівника, дуже важливо було те, щоб страви це змінювалися швидко, і це дуже зручно, коли ти можеш додати швидко страву, змінити їх вартість, змінити там грамовку, якщо щось змінилося. Тому насправді дуже зручно стало, і я кажу, найбільше для мене плюс це вихідні дні за пару стало все набагато швидше працювати, рахунки самі закриваються, особливо коли є алкоголь окремо, <laughs> їжа окремо, і це прям, ну, супер зручно. Тому порекомендувала, звісно би.